Або відразу передана іншій сім'ї, яка має кращі умови і може створити всі умови для того, щоб дитина розвивалася і добре жила, то нічого страшного, ви не втрачаєте своїх прав. Стаття десять передбачає, це Європейська конвенція про всиновлення дітей, яка стосується також і є пояснюючою до Конвенції про права дитини і про ювенальну юстицію. Передбачає, що законодавство може зберігати за батьками обов'язки надавати матеріальну допомогу дитині, утримувати її, влаштовувати в житті та забезпечити приданим, якщо усиновитель не виконує якийсь із цих обов'язків. Більше того, кількість дітей, яку може усиновити один всиновитель, законодавством не обмежується. Тобто є шанс, що діти, яких забрали у батьків, можуть попасти до однієї тієї ж людини. Діти з однієї сім'ї можуть попасти до однієї, до однієї сім'ї.
До Хворівського треба, він ще коли продав дітей за
Далі, є ще один момент. Зараз так, в Україні ще ювенальна юстиція не впроваджена. В Україні, згідно указу президента, до березня дві тисячі одинадцятого року має бути затверджений план роботи стосовно введення ювенальної юстиції в Україні. І Україна візьме, цитата дослівна, Україна візьме участь у розробці факультативного протоколу до Конвенції про права дитини, яка надасть дітям можливість безпосередньо подавати скарги в Комітет ООН з прав дитини за порушення їхніх прав. Факультативний протокол до конвенції дасть змогу дітям як особисто, так і в складі групи подавати скарги безпосередньо в Комітет з прав дитини.
Пане Микола, пане Микола, будете писати того?
А тепер історія з мого особистого життя. Хтось може сказати, що воно занадто яскраво, хтось може по-іншому, по-різному це витрактувати, але я вам розкажу, як це було.
До Хворівського інтерв'ю, як продав дітей. Щоб він ще тоді підготував гру, так?
Моя дитина сказала в школі, що його мама набила. Виявляється, інший, інший хлопчик, який почув це, пожалівся своїй мамі і сказав, що от так і так, Миколая мама б'є. Е, зараз батьки грамотні, правильно мама пішла до директора і сказала, що так і так в тій сім'ї над дитиною знущаються. За дитиною два тижні в школі спостерігали. Спостерігали вчитель фізкультури, який дивився, чи на дитині нема синяків. Спостерігали інші вчителі, чи в нього адекватна поведінка на уроках. Спостерігала, спостерігала вчитель хору, в якому мій син зайняв перше місце на, на міських змаганнях, там, фестивалі якомусь. Спостерігали всі. Наостанок директор викликає до себе і розказує про, про те, що є така-така справа, що ми дитину істязаємо. І що робити з цією дитиною, і взагалі що робити. Я з крісла чуть не впала, ви розумієте. Я знала, що я буду доповідати з приводу цього питання, я знала, що я гострий противник ювенальної юстиції. А тут є всі підстави, що мене, за мною мають вести спостереження, і що в мене мають забрати дитину через те, що я його б'ю. Так, я його набила, бо він курив в десять років. Скажіть, хто не був битий за те, що курив в десять років?